Що тут оперний співак вообще робить? Да? Ти, ну, з тобою все нормально. О la mattina mi son svegliato, ho trovato партизан.
Я бачила таке відео, де ви після поранень прив'язаний і так жестикулюєте, так щось розказуєте репортерам, там мікрофони. І я думаю, ну це просто неубиваема людина. <laughs> Просто як другі там депресують, приходять в себе, да? І як взагалі людині, да, особливо військовому, тому що багато хто після поранень, і він все, він уходить в себе, просто депресує.
Ну дуже, да, там клацає сильно бошку, да.
Де знайти оцю силу, і що тобою руководило, що ти всюди за себе говориш, продвигаєшся? Оце ж воно є твій фундамент.
Напевно, все в житті не просто так. Це можна віднести до вад. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Ідемо далі. Тобто там якийсь мій нарцисизм, якийсь мій синдром головного героя. Ну, блогером і артистом ніколи не стане не нарцис. В житті воно йому не треба.
Серйозно?
Ну ніколи ні. Тобто якийсь нарцистичний, а зачем? Ти собі живеш спокійним життям, зачем тобі це знімати, щось
Ну, зараз я
Світі.
розказувати? Ні, з тобою все нормально. Ти ж цим не займаєшся постійно. Тобто ти для якогось.
Я планую.
Да? Ну ми тобі прив'ємо якийсь нарцистичний, ну то все буде добре.
Все можливо.
І оцей синдром головного героя, це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш на уровні якогось фанатізму навіть. Я як вийшов після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок 15 з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці? Я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це. Я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж, Е, Р, жертви. І, типу, мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу. Серйозно.
Думаєш, даремно це було?
Ну, ти їхав рятувати людей, вони померли. Ну це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. Мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав: "Роби пост". Мама була дуже проти, а я писав: "Фоткай, виставляй". Це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав. Того ж і прилетіли журналісти, і дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей став. Ну, прецедент який? Оперний співак, вообще, чого ж підключились ці? Оперний співак, що ти тут вообще, що тут оперний співак вообще робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально. Але на цьому вдалося зробити. Тобто, я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали: "Серега, треба. Від цього дуже багато залежить". І я з останніх сил там якось оце, ще заставили мене італіянці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. О bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ho trovato партизан. Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: "Ще раз рот відкриєш, <laughs> ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо".